Radio U A Chicago.
І так, друзі, ми розпочинаємо. Це вечірня студія. Ви слухаєте Radio U A Chicago. Мене звати Дмитро Галан. І з нами сьогодні на зв'язку пан Ігор Кондратюк, український телеведучий та продюсер. Пане Ігор, доброго вечора.
Доброго вечора. Ти мене назвав якось інакше, ніж раніше. Очевидно, ти хочеш поговорити про щось інше.
Залежно про що ми говоримо, пане Ігор, я вас так і представляю. Якщо ми говоримо на політичні теми, я кажу інтелектуал. Якщо ми говоримо про шоу-бізнес, то я тільки говорю продюсер та телеведучий, щоб люди е, знали, що ви в тому питанні компетентний. Але ви, в принципі, компетентний в всіх питаннях. Дуже освічена людина і мудра.
Ага, дякую. Спробую. Що ти хочеш від мене почути сьогодні? Я трошечки в незвичних умовах, я по, по дорозі додому в одній з країн Європи, не буду казати в якій, але зараз вже буду вдома.
А, пане Ігор, то це ж не секрет. Е, ви в польових умовах. В польових умовах. Є ж новина в Америці, яка сколихнула весь культурний бомонд.
Так.
Мова, звичайно, буде йти про P Diddy, американського репера, мільярдера, одного з найуспішніших, скажімо так, в сфері американського шоу-бізнесу. А ви про нього чули, читали, певно, і знаєте, що відбулося, але трішки контексту для тих, хто нас зараз слухає на Radio U A Chicago. шістнадцятого вересня, друзі, в США затримали відомого репера, його звати насправді Шон Комбс, він відомий під саме псевдонімом P Diddy. І його зараз звинувачують у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації, насильстві, домаганнях, зґвалтуванні і багато чого іншого. А разом із ним а, так само задіяно багато інших зірок шоу-бізнесу, а, яким а, поки що не висувають звинувачень, але які були присутні на так званих білих вечірках, які організовував P Diddy. От, власне, одним з таких е, імен, давайте так назвемо, це Дженніфер Лопес, це Бйонсе, це Джей Зі, це Леонардо Ді Капріо і багато-багато інших. Одним словом, людина зараз є тема номер один, ось цей чоловік P Diddy, якщо ми говоримо про американський шоу-бізнес, і всі його обговорюють, всі кажуть, що буде з Голлівудом, чи там всіх пересадять, чи всіх виправдають. А ваші декілька слів про цю ситуацію, що ви загалом чули, що вам відомо?
Ну, дивись, я, це ж відбулося у вересні, десь там всередині, здається, я навіть комусь відкоментував у Фейсбуці, що, на мій погляд, P Diddy стане вдвічі багатшим. Він тепер запише шансон реп, е, сидячи в, там, в тюрмі. <clears throat> Ну, як це водиться. Він же там буде в законі, е, він реально популярний, особливо серед е, чорного населення, темношкір, як афроамериканців, так? Відповідно, він е, ну, буде сидіти писати. Йому, очевидно, за гарну поведінку дозволять, дозволять там привезти якусь е, льоніку, <laughs> е, от, і, і буде клепати свої е, е, репові треки і продавати. Насправді, це те, що зараз відбувається з P Diddy, було ж декілька років тому з Харві Вайнштейном, так? Якого звинувачували в тому, що він е, ну, скажімо так, приставав до багатьох жінок. Наскільки я пам'ятаю, там Анджеліна Джолі фігурувала, Гвінет Пелтроу, ну, коротше, не останні, а акторки. А, але чим закінчилося, от якщо ти знаєш, скажи, мені здається, закінчилось нічим. У Харві Вайнштейна були проблеми, може, навіть його розділи, в смислі роззули на гроші, взули, але чи сидить він, чи ні, я не пам'ятаю. Е, що стосується, ну дивись, мабуть, P. Diddy все-таки рок-н-рольщик в душі, тому що секс, драг, рок-н-рол, це ж не він, не він придумав, це було придумано ще до його народження. І, ну, таке, чому там замість рок-н-ролла не може бути реп? Бомон стікався, тому що людина багата, людина популярна, людина записувала популярні треки, людина вела такий досить розкутий стиль життя, трошки нарваний, нарваність в реп, у реперів є, це, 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 це факт, так? І, відповідно, ну, нарваність в нашому розумінні, <laughs> звичайно. Реп без цього неможливий. Я думаю, що насправді всі заберуть свої заяви, отримують десь від P. Diddy якісь гроші, і на тому все закінчиться. Це моя така думка. Мені здається, що там найбільше, найбільший кримінал – це вбивство Тупака Шакура, який, як відомо, ну, деки, деким, деким репера, так, який деким, ну, деким, в смислі, я далекий від репа, але я чув від людей, які його роблять, що це, ну, по суті, засновник е, реп-музики в Сполучених Штатах.
Те, що причетний до вбивства, так?
Він був вбитий е, зухвало. Ем, і так, і тоді подейкували, що за цим стоїть хтось з конкурентів. Ну, от якщо все спливе, якщо зараз хтось готовий буде свідчити, то всі ці е, приставання до Джастіна Бібера, да, про які зараз подейкують, е, на які він сам натякав, е, вони відійдуть на другий план, мені здається, тому що це буде таке резонансне мафіозне вбивство, це все одно, що Кобзон би вбив, чи на замовлення Кобзона, е, не к слову би сказано, вбили би там Лещенка, Магомаєва, не знаю. Ось така мафіозна трошки історія з цим P. Diddy, я, я не знаю. Я не можу нічого сказати з приводу, а, знаєш, з приводу чого? З приводу того, наскільки Голлівуд, ну, тому що там Ді Капріо ти назвав, мабуть, ще не один.
Я вам зараз, я вам зараз скажу, там на, на ці білі вечірки, які він організовував, що, до речі, цікаво, що спочатку на них приходили навіть і преса. Це були все знімали, показували, ніби така культурна а, була тусовка, а потім пресу а, виставляли за двері і починали...
Це був такий, це був, диви, для нього це був елемент піару. Про це говорили, гомоніли, писали, всякі білборди, там, новини ем ті ві. Е, про це, да, це був елемент піару для нього свого часу. Але як потім я так зрозумів, що ці білі вечірки, вони закінчувались трошечки е, як то кажуть, е, сексом по чорному.
І не тільки оргії, це, м'яко кажучи, що там відбувалося, але до гостей, хто там був присутній.
Е, ну, тобто,
Ще раз, це Ді Капріо, Бйонсе, Джей Зі, Ештон Катчер, Періс Хілтон, Говард Стерн, Дженніфер Лопес, Ашер, Меган Фокс, сестри Кардаш'ян, їх мама була так само, а потім Уілл Сміт, його дружина.
мама, от это, вот это, вот это був, это були гарні вечірки.
Та, там взагалі була...
Мама наглядала за дівчатами.
<laughs>
Я не думаю, що Ештон Катчер отримає бодай ляпаса від Міли Куніс за те, що він колись десь з кимось е, на білих вечірках, ну, коротше кажучи, це шоу-бізнес. Вони по-іншому трошечки е, мислять. Е, ну, диви, за те, що хтось з ким спав, ти ж розумієш, нікому нічого не буде. Буде дійсно за те, що от я сказав, або
Але тут мова йде у, про насильство, про зґвалтування, про е, домагання і той самий Бібер.
от, от, ці, от ці історії, наскільки я зрозумів, а, наскільки я міг слідкувати там в українській пресі, я не читаю там, на жаль, оригінальну пресу, да, про Вайнштейна, повторюю, воно, по-моєму, зійшло на нет, ні? Ти, ти там про Вайнштейна не, не просвітиш мене, живучи в Америці?
Про що саме? Кого ви маєте на увазі?
Він виграв Харві Вайнштейна. Ну, цей скандал з Харві Вайнштейном. Тобі не, не, ти, ти не читав про нього?
Іс- історія читав, але іс- історія нічим не закінчилась.
Голлівудський... Вот, я ж тобі кажу, і там, скоріш за все, по-моєму, там нічим не закінчилось. Спочатку йому накручували терміни, йому накручували якісь мільйони там, ем, чого, як це називається, відшкодувань, але, по-моєму, це все закінчилось трошечки, трошечки ніяк. Грала, родила миш, як кажуть наші кляті е, російські фашисти, наші кляті сусіди. <clears throat> Боюсь, що тут закінчиться тим же самим. Е, Там фігурує Джастін Бібер. От в цій, принаймні, статті, яку я читав, да, і ти мені скидав її в новому времени на сайті ен ві ю ей. А ти розумієш, я не вірю, що Джастін Бібер буде проти себе свідчити навіть в такій, ем, в такій ситуації. Ну, це, це якось, це якось, ну, хоча це цинічний шоу-бізнес, якщо менеджери чи піарщики Джастіна Бібера прорахують, що йому це дасть такий світовий тур з якимось дивною назвою, типа «Не дай себе образити», може він це, може і буде свідчити. Вилами по воді. А P. Diddy, він же ж не просто популярний, талановитий і всемогущий, да? Він, очевидно, має важелі впливу на багатьох, в тому числі, хто до нього ходив. Там же ж написано, що він записував відео, да?
Причому записував таким чином, що люди, які там у нього займалися сексом чи курили наркотики, вони не знали, що записується відео.
Ну, потім їх шантажував, та, це був, це був елемент шантажу.
Я, я не знаю. Не впевнений, що, не впевнений, що це буде, що це буде. Ти розумієш, його все-таки за щось взяли. Ну, цікаво, хто був початковим ініціатором, хто подав перший позов.
Дивіться, у, це, це відомо.
Е,
У двадцять третьому році, так, у листопаді, колишня його дівчина Кессі Вентура, вона перша подала позов до суду, власне, звинуватила репера в домашньому насильстві, продемонструвала відео, а потім ще дві жінки його звинуватили в насильстві, потім ще одна жінка подала те, що він її зґвалтував в сімнадцять років.
так. Ну, ну, що, ну, чотири, чотири, да. Ну, да. Ну, він так, він такий дурень в побуті.
Він, він то все заперечував, а і з часом, скажімо так, вони між собою домовилися, і ці е, позови були е, забрані. Ну, точно були перші позови забрані, за останню а поки що нічого не відомо, але
Ну, трошки нагадує, в тому числі Дональда Трампа, мені здається, ця вся історія, забрані позови. Питання в тому, хто готовий буде йти до кінця, в тому, щоб потопити P. Diddy і дати, я так розумію, пожиттєво йому дадуть термін, тому що все, що там, от якщо там було сексуальне насильство, сексуальне, що там, розбещення, ну, це великий термін Сполучених Штатів, наскільки я обізнаний в тому, що я читав.
на нього були провели обшуки, обшуки весною, там, там знайшли в його взагалі цілий ряд заборонених речей, вогнепальна зброя, на яку він не мав а, права ніякого, потім а, різні заборонені так само інші речовини, тисячі пляшок, лубрикантів, дитяча олія, тобто все те, що е, досить бридке навіть для уявлення, що він міг з тим робити, особливо якщо ми знову ж таки говоримо про педофілію, про зґвалтування і про інші такі моменти, які могли бути присутні на цих білих вечірках. Його арештували без права викупу. От, а це важливий момент, і розслідування поки що триває, але якщо, як ви кажете, ця справа дійсно набере обертів і вона не згасне, ну, за ним може піти пів Голлівуда. І це е, дійсно дуже буде гучно, і це може перевернути все.
Я думаю, що, я думаю, що е, пів Голлівуда навряд чи підуть, а от серіал на Netflix крутий знімуть на цю тему, е, що пів Голлівуда за кимось, там буде, звичайно, не репер, там буде поп-зірка або якийсь Френк Сінатра в Лас-Вегасі. Е, шоу-бізнес, він досить е, оперує досить, з одного боку, ну, якщо ти був всередині шоу-бізнесу, вірніше, всі, хто в шоу-бізнесі, музиканти, актори, співаки, вони знають, що це досить важка робота, але на погляд переважної більшості населення, це, це легкі гроші. Ну, записав пісню, заспівав, хопа, тобі капнуло, особливо в Америці, там мільйон, мільйони роялті. Що робить з мільйоном роялті? Якщо завтра буде нова пісня, буде ще мільйон роялті. А якщо в тебе нема освіти, в голові в тебе досить порожньо, в тебе є лише талант писати тексти і співати. Ну, тобі, очевидно, ну, можна як порівняння з, з футболістами, да? Знайти. Ну, вони прекрасно вміють бігати, грати в футбол, хоча зараз, якраз поки ми з тобою говоримо, Шахтар вже програє Аталанті. А, окей, не про наших, а про високооплачуваних футболістів. Але на загал серед них більше половини не пристосовані до життя, вони, вони нічого не вміють. Вони копають м'яч з дитинства і на тому закінчиться. Книжок не читають. Що я можу сказати про е, спосіб життя P. Diddy? Ну, розбещений, багатий, впливовий, талановитий репер. Е, засадять, це буде справедливо. Не засадять, ну, значить, це Голлівуд.
Це Голлівуд, вміють домовлятися. А він є і репер, і продюсер, та, і ви є так само продюсер. Я не хочу вас порівнювати, але все ж таки...
Я був продюсером, я був продюсером.
Окей.
Коли я був продюсером, у мене не було жодних білих, чорних чи якихось інших блакитних вечірок.
Добре.
Максимум, що у мене було, так би мовити, як тобі сказати, гульба у нас була, по-моєму, двічі чи тричі. Коли закінчився проект «Шанс», ми орендували човник і плавали по Дніпру. Це було в день фінального гала-концерту, коли ми проводили, не оголошували переможця, а проводили гала-концерт, ми якраз сідали і видихали. І проплавали туди-назад, десь від військового вокзалу вниз вгору, там години три-чотири. Оце максимум вечірок, які ти міг колись зі мною побачити. І то, по-моєму, на, на одній з них я, я не був. Співали, танцювали, випивали вино, казали, які ми круті, у нас найкраще шоу в країні. Це коли був шанс.
Ви хочете сказати, що в Україні, в Україні немає білих вечірок?
Хто пам'ятає, що це таке? I don't know. Ти зараз спілкуєшся з бувшим продюсером, який був найнепублічнішою персоною в шоу-бізнесі. Мені було абсолютно до дупи і по барабану, хто з ким спить, хто що п'є чи не п'є. Мені було важливо в людині творчість, тому що я знав, що я в шоу-бізнесі, так би мовити, прольотом. Мене життя змусило продюсувати переможців проекту «Шанс», бо я вважаю, як телевізійний продюсер, що це правильна історія, це продовжує життя телевізійному проекту. Відповідно, ну, в мене були невеликі вимоги до е, людей, е, ну, які робили український шоу-бізнес. Да? Там, ну, мені підходили і казали, боже, ти знаєш, що Іра Білик там розвелася з Коляденко і вже живе з кимось ще. Я кажу, вона нову пісню якусь видала? Ну ні. Я кажу, так ні, яка різниця, з ким вона живе? Ну, живе і живе. Це її якось надихає. Артисти взагалі живуть на такій трошечки е, збудженому енергетичному рівні, якщо говорити фізичними методами. І цей рівень пов'язаний в тому числі там з стосунками, коханням, сексом. А, Це їх надихає, це їм е, таке враження, це їх відпочиває. Це з ними треба говорити. Але я як продюсер, я скажу, я в цьому не замішаний. А що є українські продюсери, про яких ти знаєш, що вони роблять такі от е, сексуальні вечірки, цікаво, що це за людина.
Дивіться, я, я зараз не хочу нічого стверджу-, стверджувати.
Нікітін, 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 Фальоса, Клім, хто це був? Ну, Потап, ну, хто, хто робив таке?
Після, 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 Потап, Потап можливо, але дуже багато мемів, знаєте, після цієї історії, як вона сплила саме з натяками на Михайла Поплавського.
Хто робив?
Але то, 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 то таке, то інформація, інформація не підтверджена, але
Ні, слухай, ну про те, що, стоп, секундочку, про те, що в кліпах Поплавського завжди знімаються молоді студентки е, з мінімальною довжиною юбки. Ну, да, очевидно, це якось було в тому числі пов'язано з замовленням співака, якщо його можна назвати, Михайла Михайловича Поплавського. Насправді така, така собі історія, суто український, я б сказав навіть, як це його назвати, бюрократичний шоу-бізнес. Коли людина сидить в парламенті, отримує фінансування свого інституту і, і, і просуває себе. Це тільки у нас таке можливо. Можна, звичайно, за такий підхід його бізнес піднімати на ура, але, блін, знаючи при тому, що у нього був мандат депутата, і він мав певні важелі по фінансуванню, це трошки гидко. Ну, Бог йому суддя.
я чомусь, пан, я чомусь, я чомусь, пане Ігор, більше ніж впевнений.
Але чи були вечірки, не знаю. Ну, чи були вечірки, не знаю. Я, я зустрічав багатьох, до речі, випускників і випускниць е, Кулька, так званого, да, Інституту культури, у яких, мені здається, реально все, що відбулося, відбулося якимось дивним чином.
Я, я більш,
Ну, тобто, от це поющі труси, це аналогія була стовідсоткова. Але свічку не тримав, свідчень ніхто мені не давав, фотографії не дивився. Таке.
я чомусь, я чомусь більше ніж впевнений, що прийде час, і ми обов'язково знайдемо в українському шоу-бізнесі свого P.
Бувало, бувало, бувало таке.
Diddy. От, що, ну, ми...
Ну це, ну це хіба що, хіба що хтось знайде один мільярд доларів, зароблений Поплавським.
Добре, підбиваємо підсумки. Виявляється, що не тільки український шоу-бізнес грішний, так само в Америці теж є свої, свої історії і...
Ти, ти, і ти, і ти поговорив на цю тему з головним грішником українського шоу-бізнесу.
Що-що? А, я говорю з головним грішником? <laughs>
Да, да, да. Ну, як, ну, ти мені позвонив говорити про P. Diddy. Ну, ну, е, коротше кажучи, добре, давай тоді, щоб це якось оба, Шахтар пропустив уже другий гол.
Я думаю, це на P.
Ой, капець.
Diddy, на P. Diddy ніяк не повпливає на його справу.
Значить, дивись, давай тоді, давай тоді поб'ємо хоч об, за- об заклад, я не знаю, там на пляшку віскі. Е, Як думаєш, посадять P. Diddy чи ні?
Я більше ніж впевнений, що е, його... Чекайте, треба подумати, потрібно подумати.
Бо я дуже добре знаю вже американське законодавство.
Ото, пляшка віскі, да, гарного якогось віскі, там, Макалана, я не знаю, мінімум дванадцятирічного.
Його... Давайте так, я, я піду, я піду від супротивного, щоб був інтерес, я обов'язково з вами б'юся об заклад, ви кажіть свою думку, я кажу противне.
Я кажу, що його максимум там на рік, на два, якщо засадять, йому нічого не світить. Все, що проти нього було, все буде е, спростовано тим, позабирають вони свої заяви, скажуть, о, я, я теж там, коротше, а чому позабирають? Тому що на кожного є компромат. Як папочки у Татарова, так кажуть. Я ніколи не бачив папочки Татарова, але тим не менше. Тобто моя версія максимум там пару років. Умовно.
Це, це сильний аргумент, тоді я кажу, що його посадять на довічне, або, можливо, не довіч, не довічне, а хоча б там, не знаю, років двадцять-тридцять. І нехай, нехай цей наш спор вийде.
І нехай нас розсудить американський суд.
Та, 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 до якого, до речі, впала довіра. От проводили опитування серед людей, а і демократів, і республіканців, зареєстрованих маю на увазі, і між одними, і між іншими довіра до суду в Америці впала дуже сильно за останні років п'ятнадцять-двадцять. Тому хто його знає, чи він правильно розсудить, але
А це, а, а знаєш чому? Моя думка яка, вибач, я тут, читаючи американські новини, да, ми ж тепер, оскільки ми реально від Америки дуже сильно залежимо як від головного партнера, який не лише постачає нам зброю і фінанси, а й, так би мовити, підтримує нас у світі, жорстокому світі держав-шакалів. Справа в тому, що мені здається, це поділ американського Верховного суду на квоту від демократів і республіканців, ну, чим користується президент, особливо Трамп, да, він двох республіканців назначив, двох консерваторів, скажімо так. А воно а, якось людям склалася думка, що це все не про закон, а про трактування закону, виходячи з тих чи інших політичних уподобань. І тому я, я думаю, тому так все і відбувається в Сполучених Штатах. Наскільки я, вибачте, тут з своєї української е, вежі за цим спостерігаю.
так воно приблизно і є. Пане Ігор, дякую, що сьогодні доєдналися. Цікаво було почути ваші думки. Будемо з вами на зв'язку. Сподіваємось, наступного разу ви вже будете в своєму звичному бекграунд, бекграунд фоні. Будемо з вами спілкуватися вже.
Це я, я буду вже дома, я буду вже дома точно.
Все тоді. До зустрічі.
До зустрічі, пока-пока.
Radio U A Chicago.